Алуся, сьогодні цікавий день. Ми зібралися з приводу прикрас Наташі Рушай. Зараз будемо знімати відео, так, її чудових нових робіт. І я дуже задоволена, і мені дуже пасує, так як мені здається, <laughs> у кожного свій смак. Я придбала оце, ну, я не знаю навіть, як називається ця прикраса. Це шнурок, на шнурку отакі буси великі і кісточки.
Угу.
Оці кісточки, і дивися, як я їх собі пристосувала.
Так. Стилізувала, так?
Стилізувала собі як е, не на шию зав'язочка, а ось так просто як пояс.
Угу. Угу. А як пояс? Угу.
Так само я ж можу і зробити те, як воно потрібно, так? І зараз це я зроблю. Просто дивися, це трансформи. Я так вважаю, що трансформи – це дуже добре. Ось на оцю мою сітку, ось так.
Так.
Правда ж? Начебто,
Перекинути, наче то, то просто прикраса, да.
наче прикраса, ось так на сітку.
Угу. Да.
І ось так я встану, то воно в повний зріст, наче так і навіть і пасує, правда?
Ну, прикольно, так, звичайно.
Якось так все мені, мені дуже подобається.
І це зовсім, зовсім це твоя гама, сріблясто-чорний колір, це зовсім всі твої прикраси.
Да, так. Так що дякую, я просто в захваті.
Супер.
Можу як пояс, можу як прикрасу на шию.
Супер. А я рада, що я сьогодні саме її з собою взяла чомусь якось.
Шикарна річ, тому
<laughs> Так?
ось така річ. Ну просто чудово. І ці е, срібло, метал, у мене є металеві так само е, намистинки від Наташі.
Угу.
І тому оце все разом, коли я вдягну ще ту річ, то я буду просто, мабуть, ну, красотка, що можу сказати.
Звізда, зірка, що там говорить.
<laughs> Зірка.
<laughs> Наташі Рушай дякуємо, так?
Да, дякую, Наташа.